На Усікновення. Запитання. Чи можна різати і їсти у день сікновення глави Івана Предтечі круглі та червоні продукти? Кажуть, вони начебто символізують відрубану голову Івана Хрестителя. Відповідаю. Святі отці церкви писали: забобон смішне і веселе діло сатани. Втім, не тільки осміянню, а й гієнні піддає він тих, хто обманюється. Якщо є забобони у язичників, то це не дивно. А коли поклоняються Христу, причащаються невимовних таїнств і, досягнувши мудрості, тримаються язичницьких звичаїв, це достойне сліз, мовить святитель Іван Золотоустий. Але незважаючи ні на що, серед християн деякі марновірства залишаються: ворожіння по Біблії, забобонні молитви й заклинання, віра в талісмани, гороскопи, домовиків, водяників, лісовиків, відьом, віра у сни і тому подібне. Пророк Мойсей від імені Всевишнього дав своєму народові заповідь: коли будеш уходити в землю, що дає тобі Господь Бог твій, то не навчися чинити мерзоту цих народів. Нехай не знайдеться між тобою такий, що свого сина чи дочку свою проведе через вогонь, віщун, ворожбит, чарівник, бо мерзотний для Господа кожен, хто чинить таке. Книга Второзаконня, вісімнадцята глава, дев'ятий одинадцятий стишок. Новий Завіт не менш суворо підходить до різних забобонів. Апостоли закликають залишатися твердими у Христовій вірі, остерігатися впливу язичницьких звичаїв, зміцнюючи християн своїм прикладом. Не похитнувся в обітниці Божій невір'ям, але зміцнився у вірі і віддав славу Богові. Римлян чотири двадцять. Як же можливо віру перетворити у марнослів'я, ми розглянемо на прикладі свята Усікновення голови Івана Предтечі Хрестителя Господнього. День цей входить у число тих днів церковного календаря, які виділяються як святкові, але скорботні. До таких же скорботних свят належить Воздвиження Чесного Хреста Господнього, як і Усікновення, це, це день, у який за уставом строгий піст, незважаючи на святкову службу. Строгий піст у це торжество встановлено для того, щоби ушанувати пам'ять великого праведника, як вираз скорботи християн про насильницьку смерть великого пророка. Піст у день усікновення голови Івана Предтечі полягає в утриманні не лише від м'яса, сиру та яєць. На воздвиження Чесного Хреста і на усікновення Предтечі не вживаємо і не п'ємо того, що може нас віддалити від Бога. Проте повсюдно вважається гріхом уживати на глагощіки не тільки пісну їжу, але і що-небудь кругле, наприклад, яблука, картоплю, капусту, ріпу, кавуни, цибулю, бо форма тих предметів нагадує, мовляв, голову. Забобонні люди думають, що непрощений гріх брати в руки на глагощіки що-небудь гостре, ножі, сокири і тому подібне. Це нібито нагадує той меч, яким відсікли голову Хрестителя. Відповідно, гріхом вважають і різати будь-що, навіть круглу хлібину. Однак ці звичаї не мають нічого спільного з істинним церковним шануванням Дня Усікновення. Церква пропонує вшанувати пам'ять пророка, який постраждав за істину, посиленою молитвою та утриманням від скоромного, не забороняючи, а навпаки дозволяючи споживати овочі. Тому віра в те, що в день усікновення голови предтечі не можна вживати їжу круглої форми і використовувати рубаючі й ріжучі предмети, це поганські забобони. Вони не мають жодної підстави в традиціях церкви. Їм не слід надавати ніякого значення. Крім іншого, порівняння глави Івана Хрестителя з круглими овочами та фруктами навряд чи можна назвати побожним.
На закінчення наведемо випадок, розказаний одним монахом. Одного разу чернець був на Глагосіки у гостях у дуже побожних християн. За трапезою він узяв ніж і хотів було розрізати велике яблуко. Але господиня, побачивши це, раптом закричала: «Отче, що ви робите?» «Що?» – питає чернець. «Яблуко хотів розрізати». «Та ви що? Хіба ви в монастирі не знаєте, що в цей день не можна різати нічого круглого?» «Ні, не знаю. У нас у монастирях такого немає». Як це може бути? – здивувалася господиня. Адже всі знають, що на Глагосіки не можна різати нічого круглого. Багато благочестивих узагалі нічого не ріжуть, навіть ножі ховають, бо в цей день відсікли голову святому Івану Хрестителю. Так, я розумію, що в цей день відсікли голову святому Предтечі, але не можу зрозуміти, який зв'язок ножа і круглих фруктів з главою Івана Хрестителя. На це господиня ченцеві зауважила, що він не духовна людина, а тому і не розуміє всю глибину духовного зв'язку. Виходить, що чим більше ти забобонний, тим більше духовний. Монах не сперечався про свою духовність, але лагідно сказав: а як же тоді сприймати той факт, що я сьогодні на службі Божій різав круглі просфори? Благочестива хазяйка нічого не могла на це заперечити. Так, отче, ваша правда. Я раніше ніколи над цим не задумувалася. Виходить, що це марновірство і забобон. Та вже ж марновірство, сказав чернець і додав. Я дуже радий, що ви це зрозуміли. І на кінець, дорогі мої, кажу це як греко-католицький священник, бо запитували мене, чи можна в цей день працювати. Так, це свято не є зобов'язуючим.
Але як священник, напевно, просив би, щоби зранку стрималися від тяжкої фізичної праці, коли по церквах служиться літургія. І корисно було би самому відбути службу Божу, а потім працювати. Тоді точно гріха б не було. Що спільного між усікновенням голови Івана Хрестителя та цибулею чи капустою? Сьогодні ми відзначаємо День усікновення голови Івана Хрестителя. Церква в цей день встановила одноденний строгий піст. Не прийнято веселитися, влаштовувати святкування та застілля. Попри те, з цим святом у нашому народі пов'язані певного роду забобони, на які свідомі християни повинні знати, як відповісти. Найпоширеніші забобони в цей день говорять про те, що не можна різати та їсти кругле. У народі побутує думка, що на усікновення голови Івана Хрестителя не можна їсти круглі фрукти, овочі, яблука, картоплю, бо вони нагадують голову Івана Предтечі, а також кавуни, помідори, які символізують кров святого. Не можна їсти і будь-що на блюді, на ньому лежала голова Івана Предтечі. У цей день не варять борщ, люди не беруть у руки нічого гострого, ножа, сокиру чи пилку. Проте церква вчить, що заборони їсти круглі овочі та фрукти чи використовувати ніж у цей день немає. Такі забобони люди придумують через брак віри. Такі традиції – це свідчення відсутності релігійної освіти, релігійного виховання, свідчення відсутності розумної віри, яку Господь у псалмах через пророка Давида передав нам. Розумної бажаю віри. Але якщо хтось відмовляється різати яблуко, хліб, то має розуміти, чому саме він відмовляється. Ми маємо зрозуміти, яким було життя людини в середньовіччі. Єдиним для неї календарем був церковний календар. Саме тому деякі події в природі, які люди спостерігали протягом свого життя і встановлювали певні прикмети для себе, пов'язані саме з церковним календарем. Наприклад, після дня пам'яті пророка Іллі вже була холодна вода у річках, тому для того, щоб люди не хворіли, заборонялося купатися. Або інші прикмети. Огірки старалися саджати на Юрія, яблука їсти після преображення Господнього тощо.
Є дуже багато таких прикмет, але це пов'язано не зі Спасом, не зі святим Іллею чи Юрієм, чи з глагосіками. Це пов'язано з тим, що люди жили за церковним календарем. Сьогодні ми живемо від Різдва до Пасхи. Ми живемо місяцями, датами, днями тижня. Якщо перекласти ці народні прикмети на звичайний календар, вийде такий собі народний побутовий календар. Він не має релігійного забарвлення, та й не треба пов'язувати духовні речі з речами земними, матеріальними. Треба просто розуміти сенс церковної події. А сенс сьогоднішнього свята – то це вірність правді Божій до кінця, аж до смерті. Тому сьогодні святий Іван Хреститель у цьому для нас є прикладом. Він вірив у те, що проповідував, і жив так, як навчав, тому і помер за справедливість через нерозкаяння Ірода, якого заохочував до навернення, бо жив той розпусно з жінкою свого брата. Тому, дорогі брати і сестри, просімо, отже, у святого Івана Хрестителя благодаті правдивого християнського життя, щоб ми жили згідно нашої християнської віри і не змішували її з різного роду забобонами. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар і поставте лайк. Амінь. Про святі таїнства і церковний обряд. Дорогі мої, напевно, вже знаємо, що обряд і таїнства не одне й те ж саме. Таїнства і обряди не рівні один одному. Мало того, вони рідко не перетинаються, але мають різну природу. Чому часто їх плутають і чому плутати їх ніяк не можна? Ніхто не дивується, коли не церковні або малоцерковні люди плутають поняття, що стосуються церковного життя. У всякому разі, розповіді про диякона, який розмахує кадилом, або комсомольця брежнівських часів, що звертається до священника Батюшка чи поп, товариш, давно вже перетворилися в анекдоти і поповнили собою золотий фонд церковного фольклору. Однак іноді трапляється, що і віруючий церковний народ в цій малошанованій справі всілякого плутання теж вельми процвітає. Взяти хоча такі поняття, як обряд і таїнство. Вже кілька разів доводилося чути та від цілком таких воцерковлених людей про обряд хрещення або таїнство чернечого постригу. Тобто слова люди запам'ятати зуміли, а що вони означають, так і не засвоїли. Можливо, навіть не намагалися. Що ж, сьогодні ми обговоримо подібності та відмінності таїнств і обрядів для тих, хто розібратися все-таки хотів би. Як ми знаємо з Євангелія, першими словами Христа, з якими Він звернувся до людей, був заклик «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». Матея чотири сімнадцять. Отже, Царство Небесне наблизилося. Відтепер воно не десь у вічності, не колись після смерті. Воно тут і зараз. Абсолютно ясно, що під час земного життя Христа тільки в таких категоріях міркувати і слід було. Однак з цього зовсім не випливає, що з його Вознесінням близькість Царства Небесного стала іншою. Навіть саме Вознесіння Спасителя Церква переживає не інакше як факт, який стверджує постійну присутність Христа у спільноті, хто любить Його. Отже, і наближення Царства Небесного може розглядатися як якась нев'януча реальність, в якій живе Церква і якого навіть після Вознесіння Господнього ми не позбулися. У той же час повноцінно розкритися в занепалому світі реальність Небесного Царства ніяк не може.
По-перше, реальність нашого світу дуже обмежена для того, щоб в ній могла реалізуватися досконала реальність царства. По-друге, не слід забувати, що зворотньою стороною світу, як прекрасного творіння Божого, є занепалий світ, який лежить у злі, з чого випливає, що наближена реальність Царства Небесного доступна не кожному, і побачити її в життєвій повсякденності неможливо. Можливо тільки долучитися до нього. Проте для цього необхідне певне середовище. Власне, таким середовищем і є Церква Христова. Її основне завдання полягає в тому, щоб залучити людину до реальності царства, ні багато, ні мало, живу людину, немічну і грішну, зодягнену плоттю, що живе в реальності, про яку колись Володимир Соловйов сказав: «Смерть і час панують на землі». Церква покликана долучити нетлінний, благодатній реальності Небесного Царства. Таїнства – це священнодійства, яких за сформованим, упорядкованим зовнішнім ритуалом приховано невидиме дію Божої благодаті, направлену на душу людини. Подібна задача була б неможливою, якщо б не володіла церква для цього спеціальними засобами. Такими засобами є таїнства, священнодійства, яких за сформованим, упорядкованим зовнішнім ритуалом прихована невидима дія Божа, направлена на душу людини. Цією благодатною дією і здійснюється прилучення людини до реальності Царства Небесного. Таїнств, які ми знаємо, є сім: хрещення, миропомазання, покаяння, сповідь, Євхаристія, тіло і кров Христа, шлюб, священство і єлеопомазання, соборування, тайна хворих. Називати таїнством інше священнодійство буде невірно. І нехай церковне вчення про таїнства сформувалося далеко не відразу, нехай якісь таїнства стали сприйматися такими пізніше.
Інших на сьогоднішній день церква, церковна свідомість не сприймає як таїнства ніяке інше священнодійство, крім перерахованих вище семи: ні відспівування похорон, ні освячення води, ні освячення машини, ні чернечий постриг, ні що-небудь інше. В той же час, назвавши кожне з цих чинопослідувань обрядом, ми не погрішимо, оскільки обряд – це не що інше, як згадуваний нами сформований і упорядкований зовнішній ритуал. У свою чергу, основу життя церкви становить богослужіння, в якому без сформованого обрядового порядку не обійтися. Причому зовсім не важливо, про яке конкретно богослужіння йде мова. Без обряду немислимі ні літургія, ні сповідь, ні освячення автомобіля. Звичайно, Євангеліє говорить нам про пріоритет внутрішнього над зовнішнім. Так і тих же таїнствах основне відбувається невидимо для людських очей. Але тим не менше, згідно з словами апостола, все в церкві має відбуватися благопристойно і по чину. Перше Коринтян чотирнадцять сорок. Саме цій благовидній і чинності, власне, і служить обряд, оскільки, надаючи таїнству або просто громадській молитві певну обрядову форму, церква не тільки упорядковує зовнішню, найбільш доступну і зрозумілу його сторону, але і робить священнодійство максимально доступним для розуміння, одночасно наділяючи його характерними і такими, що запам'ятовуються зовнішніми рисами. Отже, обряд має в собі в тому числі зовнішню сторону будь-якого таїнства. Однак це не означає, що поняття таїнство і обряд можна утотожнювати. Обряд – складова частина таїнства, проте не більше того. Тому говорити про обрядову сторону таїнства можна, а саме таїнство зводити до одного обряду не можна. Таїнств всього сім, обрядів безліч. Окремо прошу звернути вашу увагу на дуже небезпечне явище нашого часу.
Екзальтовані члени нашого суспільства часто називають обрядами явища і речі, які абсолютно ніякого відношення до церковних обрядів не мають. Найчастіше бувають якісь такі біляцерковні забобони, що більш небезпечні саме тому, що їх безглуздість прикривають ім'ям церкви. Слід уважно ставитися до цього питання. Тільки лише тому, що обряди не можна утотожнювати з таїнством. В їх число не варто записувати все, що сказала побожна сусідка, що їй переказалась якась мандрівниця або порадив якийсь нікому невідомий старець. Віра в усе без розсудливості несе в собі серйозну духовну загрозу. Тому, дорогі мої, підводячи підсумок, зауважимо, що ставлення християнина до такого Божого дару, як Слово, має бути відповідальним і побожним. У всякому разі, правило, згідно з яким не слід говорити про те, чого не знаєш, і вживати слів, значення яких не розумієш, для нас актуальні, як для нікого іншого. І як би там не було, а значення двох добре знайомих нам понять ми тільки що постаралися усвідомити. І якщо хтось із тих, хто раніше користувався ними, особливо не розбираючись і не вдаючись в сенс, тепер стане вживати їх зі значенням, можна сподіватися, що час було витрачено недарма. Амінь. Слава Ісусу Христу!